Друзі, всім привіт! Знову з вами канал SketchUp для меблярів і я, Руслан, який виконую ваші побажання. Ну що ж, як то кажуть, ви просили, ми виконали. В даному випадку сьогодні йде мова про моделювання елементів тумби, а саме панелі під врізні ручки GOLA. Ми зараз бачимо на екрані стандартну панель, стандартний модуль з звичайними пласкими панелями. Додали опцію, перемикаємось на ручки GOLA, отримуємо панелі з вирізами. Ось такі. Вирізи рухаються разом, точніше не разом, а завдяки тим параметрам, які ви вносите. Приміром, я навмання ставлю будь-який варіант, любу висоту, ну, приміром 280, 320, не знаю, там 400 0 рівно. І наші отвори, наші вирізи, точніше, піднімаються на ту висоту, яку ми вказуємо. І ви запитаєтесь, яким чином це все чудо робиться. Пояснюю, приступаємо. Зачиняємо ці вкладки, переходимо на нашу панельку. Ось таким чином має виглядати панель. І зараз розпочнімо її моделювати. Ну і щоб змоделювати таку панельку, нам потрібно створити звичайний бокс. Ось таким чином, стандартним методом. Так, згрупіюємо. Ну, виставляємо 18. Так, виставляємо, секунду. 18 мм. І, ну, приміром, зараз не важливо, який буде розмір, все одно він потім буде у нас параметричний. І також витягуємо вгору на якусь певну відстань. Давайте я її порухаю вбік. Просто будемо спостерігати, що у нас змінюється. І так, маємо таку панельку, всередині просто тіло. Що нам потрібно для цього зробити? Ми знаємо, давайте так подивимося, які у нас розміри ручок GOLA. Да? Ручки GOLA у нас заглиблюються на 26 мм вглиб і висота 73, це у нас цешка. Елька у нас 26 чи там 25 на 50. Ну, візьмемо 26. І так, що ми робимо? Заходимо в групу, копіюємо цю ліву, виділяємо ліву сторону, з клавішою Ctrl рухаємо праворуч на 30 мм. Тобто 26 плюс 4 мм невеличкий запас. Копіюємо верхню частину, точніше виділяємо і копіюємо її вниз на ось так як у нас ця верхня ручка цешка у нас буде висотою 50, візьмемо 55. Теж з запасом 55 мм. І знову ж це копіюємо нижче, навмання поки що, а потім габарит задаємо під отвір 73, він буде у нас з запасом 83. 83 мм.
Виділяємо цю частину, групіюємо. Виділяємо цю частину, групіюємо. І так робимо з усіма елементами, які в нас ідуть нижче. Групіюємо. Потім те, що залишилось, тройний клік і теж групіюємо. І так, ми зробили певні заготовки, де в нас будуть поміщатися отвори. Розпочнімо з цього отвору. Заходимо в групу, ще раз заходимо. Так, добралися до тіла. Тут ми маємо намалювати сам контур отвору. Тобто зверху йдемо донизу 50 мм, справа наліво, зліва направо 26 мм. Промальовуємо контур ось таким чином. Вимальовуємо радіус. Радіус у нас має бути 5 мм, тобто малюємо радіус і вказуємо його ось тут праворуч. Можливо, можна зразу малювати того радіусу, який потрібно. Мені так зручніше. І видавлюємо зайве. Отримуємо такий ніби контур, тобто така собі певна заготовочка під майбутній отвір. Хто вже слідкував за попереднім відео, коли ми малювали фасади, вже знає, як цей принцип працює. Далі ми маємо приховати. Давайте я увімкну функцію. У нас є така ось тут Hide Rest of Model, тобто коли ми працюємо з якоюсь моделькою, все інше ховається, все, що буде зайве. Нам потрібно оцю лінію видалити, щоб у нас був просто такий контур. Потім ми виділяємо всі лінії, які ми хочемо приховати. А саме ось ці. Я їх по черзі виділяю, а також ось цю радіус, це скруглення. І натискаємо праворуч ось тут в інфо, око наше вимикаємо. Є. Та ж сама ситуація, заходимо в цю детальку, видаляємо ці лінії, виділяємо вверх, низ і праворуч, їх також приховуємо. Давайте зробимо ще те ж саме. Ні, поки що не переходимо сюди. Давайте ми вимкнемо ще видимість ось цих ліній, які у нас отут є. І таким чином, якщо звернете увагу, вже у нас намальовується красота. Уже отвір створено верхній. І по такому ж самому принципу працюємо з отвором під отвір під GOLA цешка. Я поставлю тут на прискорення, а ви дивіться, буде той самий принцип.
Ну що ж, ми спроєктували наші заготовки під отвори. Є у нас основна частина панелі, є в нас верхній виріз, центральний виріз і вставочки невеличкі. А далі ми, відповідно, повинні прописати з вами всі формули, всі параметри даної панельки. Тому будемо зараз продовжувати. Ну що ж, пропишемо тепер далі формули на саму панельку. І так, ми маємо панель, яка у нас розділена на декілька частин, складається точніше з декількох частин. Я, можливо, навіть для зручності давайте підфарбую вам якимось кольором. Ми ж все ж таки навчаємось, тому потрібно розуміти. Дивіться, я вирізи підфарбовую червоним. Це ті елементи, з яких складається сам виріз. Ось таким чином. Так. Ось ці елементи я виділив їх P2, P1, P3. Тобто це ця права сторона велика P3. І весь оцей стовпчик, який складається з чотирьох елементів, це в нас ось P1, виріз, P2, виріз.
Я думаю, ви цю тему зараз підловите, зрозумієте, що йдеться. Так, і налаштовуємо, я починав налаштовувати з P1. P1 у нас стоїть в координатах 0, 0, 0, тобто його початкова точка якраз знаходиться в координатах по нулям. Так, мабуть, оці червоні лінії зайві. Я їх приберу. Ось таким чином. Угу. І, можливо, давайте підфарбую якимось кольором, приміром, ці елементи. Ну, цей нехай буде якийсь гламурненький, світло-рожевий. Ось так. Ось наша панелька складається з таких елементів. І так, P1 у нас знаходиться в координатах по нулям. Ми пам'ятаємо, що потрібно нулі, можна фіксувати чітко 0. Не завжди це спрацьовує, тому що інколи елементи ну, потрібно, щоб вони рухались по полю і, ну, по самій сцені, і не завжди 0 спрацьовує. Тому я завжди пишу parent x мінус parent x. Тобто координати батьківського компоненту початкові по x і відняти ті ж самі, вийдемо на 0. І таким чином у нас буде утворюватись завжди 0. Далі, товщина цього елемента відповідає товщині DSP. Я посилався в даному випадку, я зробив цей елемент як основний, і тут прописав посилання на батьківський компонент, тобто товщину він бере з батьківського компонента. Так. Тут, правда, написано group, а нам потрібно parent. Давайте ми так і зробимо. Parent. Є. Ой, маленька, велика. Так, parent len x. Таким чином, цей компонент посилається на товщину, а всі решта цих компонентів 1, 2, 3 будуть брати товщину звідси. Хоча можна було б і прописати точнісінько таку саму координату, формулу. І це була б теж не помилка. От ми можемо тут поставити таку саму товщина буде братися із батьківського компоненту. Є. Далі, ширину я задав самостійно, ширина 30 мм. Так як враховувати, що у нас виріз має 26 мм, я 4 мм дав на запас чуть-чуть вправо. І таким чином у нас габарит цього всього стовпчика буде 30 мм. Думаю, зрозуміло. І висота, відповідно, вираховується формулою. А формула в нас яка? Загальна висота len Z. Від загальної висоти ми віднімаємо висоту GOLA, виріза GOLA L верхнього, висоту ось цього елемента і висоту другого виріза. І таким чином у нас утвориться висота першого елемента, саме нижнього. І ми так цю формулу і прописуємо.
Так. Parent. А, набрехав, вибачте. Не буду вирізати свою помилку з відео, так і залишу. Я поспішив і неправильно сказав. Саме перший елемент, він задає висоту ось цього вирізу. Тому ця висота в нас береться з основного компонента, який називається, ми додали туди назву H GOLA C, тобто висота до виріза C. Ця висота задається вручну самим користувачем. І якраз від неї буде залежати висоти інші. Тому у нас цей стовпчик має таку висоту, яку задасть користувач, тобто 300 мм в даному випадку. Потім координати цієї точки, ви вже зрозуміли ідею. Висота, на яку підніметься цей виріз, відповідає висоті цього елемента, або ж ця ж сама формула, можна її скопіювати і вставити сюди. В даному випадку у мене зараз цей елемент посилається на висоту ось цього елемента. Тобто P1 len Z, тобто вказати висоту P1. Або ця ж сама формула, яку буде користувач вносити. Не є помилка, але в принципі інколи складно відслідковувати, де формули які. Краще одну якусь задавати, яка є важливою, а потім до неї прив'язувати все решта, що знаходиться всередині. Раптом ви зміните одну формулу десь на батьківському компоненті, тому всі решта формул не прийдеться переписувати, а ну, мені так краще відслідковувати. Так, є. Ну, відповідно, товщина, ширина, висота. Висота в даному випадку фіксована 8,3, ширина фіксована. Вона береться від першого компонента вирізу, який я зверху поставив. Все решта також стандартно parent x, parent y, мінус і так далі. Далі. Висота цього компонента аналогічно, принцип той самий. Піднімаємо на висоту оцих двох елементів, P1 плюс виріз. Це початкові координати, на які піднімається цей елемент блакитний. І прописуємо цю формулу. Додаємо висоту P1 і висоту виріза цешки. Є. А цей елемент піднімається на висоту цих трьох компонентів, і його початкова координата по Z буде знаходитись за такою формулою. Все решта схоже, товщина, ширина і фіксована висота залишаються так, як є. Відповідно, цей елемент P3, він стартує, в нього точка нульова по X знаходиться він в нулі, parent X мінус parent X. По Y, по зеленій вісі, бачите, я вам підписав сюди вісі спеціально, щоб було видно, в яку сторону рухається, розтягується сам компонент. По Y він уже у нас стартує від 3 см, не з нуля, а з 3 см, бо ширина відповідає 3 см P1 цьому стовпчику. Да? І по Z, відповідно, він лежить внизу на нулі. Товщина, знову ж таки, береться від товщини DSP. Ширина у нас формула яка? Не group, а давайте випишемо parent.
Parent len Y. Так, parent len Y, ширина по Y 35. До речі, подивлюсь, бо я би сюди дописав і parent len Z, висота по Z. Да, висота по Z вірна, висота по Y ніби не так. Потрібно від ширини, точніше, не по Y це у нас ширина len Y. Len Y мінус ось ця ширина 3 см. Ось так. Все, оце вже у нас буде правильний варіант. Тому що загальна ширина у нас, давайте ми перевіримо. Загальна ширина всього елемента 352 мм, мінус 3 буде 322. Тобто ця ширина має бути 322 на 32 см і 2 мм. Все вірно. Ось таким чином вираховується формула елемента P3. І ми маємо готову деталь, яка вже є параметричною. Якщо ми повидаляємо ці всі от наші замальовки, відповідно, і спробуємо розтягувати цей елемент, то він, вибачаюсь, є. Так, зараз видалимо все, що напрацювали. Так, далі постираємо наші підказочки. Підказочки стираємо. Всі ці елементи зафарбуємо якимось одним кольором. Нехай буде саме такий моднячий. І в нас є елемент. Його ми можемо тепер розтягувати по ширині. Отвори наші будуть фіксованої ширини 26 мм і залишатися такими незмінними. По висоті вони будуть такими ж самими. Єдине, що верхній отвір прив'язаний до верхньої точки, він не рухається ні вверх, ні вниз, знаходиться завжди вгорі. А нижній отвір, цешка, рухається на ту висоту, на яку в неї задано в параметрах, а саме 300, там, скільки там міліметрів я вказував. Тому наш елемент вже є працюючим, і його можна вставляти в тумбу. Тому на цьому відео я вже закінчу. Наступне відео вже знімемо, покажу, як ми вставляємо цей елемент в тумбу до тих уже налаштованих елементів стандартного типу. І попрацюємо з тумбою, щоб вона у нас вийшла ось така, таку, як ви її зараз бачите. Вона дійсно працює так, як потрібно. В неї є параметри, і її можна розтягувати. І наші елементи всі змінюються, підтягуються, точніше не елементи, а вирізи, які в нас є. Ось я, наприклад, розтягую тумбу вгору. Вона зараз не розтягнеться, бо в неї параметрично задана ширина, висота, глибина.
Але воно це все рухається. Ми подивимося, побачите це все на наступному відео. А поки що попрацюйте, підготуйте собі такі елементи, з якими ви будете знущатися. <laughs> Точніше, будете знущатися над собою, тому що це достатньо кропітлива робота. Потрібно бути сконцентрованим, щоб не допускати помилки. Але, в принципі, той, хто не допускає помилки, точніше, той, хто нічого не робить, відповідно, не допускає помилок. А ми ж з вами щось робимо, тренуємось і відпрацьовуємо свої навички, тому з кожним днем ви стаєте суперчоловіками. Все, друзі, буду вам дякувати за те, що переглянули до цього моменту. Скоро нас, ну, не скоро, а 100% наша перемога все ближче і ближче. Всім па-па. Приходьте на канал, буду вас радий бачити.